Вище російське воєнне керівництво поставило задачу своїм військам захопити місто Часів Яр до дев'ятого травня. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський у Facebook в неділю, чотирнадцятого квітня. Працював на іншому, дуже важливому та небезпечному напрямку. Ворог також зосереджує зусилля для прориву нашої оборони західніше Бахмута, виходу до каналу Сіверський Донець, Донбас. Оволодінні населеним пунктом Часів Яр, створенні умов для подальшого просування до Краматорської агломерації, розповів він. Сирський зазначив, що реалізації планів росіян заважає героїчна оборона бригад, які буквально вгризлися в землю, стримуючи щоденні атаки ворога, використовуючи чисельну перевагу та різноманітні мотиваційні чинники, у тому числі і розстріли. Окремі групи піхоти противника вийшли до мікрорайону Новий, але були знищені ударами F P V-камікадзе та вогнем артилерії, повідомив головком. Разом з тим, заявив Сирський, загроза залишається актуальною, з урахуванням того, що вище російське воєнне керівництво поставило завдання своїм військам захопити Часів Яр до дев'ятого травня. З метою адекватного реагування на дії противника та зміцнення оборони наших військ на цьому напрямку були вжиті заходи щодо суттєвого посилення бригад боєприпасами, дронами, засобами РЕБ, зазначив він. За його словами, головний висновок із його дводенної роботи на фронті – необхідність підвищення якості підготовки, у тому числі морально-психологічної складової, нарощування чисельності високотехнологічних безпілотних систем різного призначення з підготовленими операторами, підвищення якості проведення асиметричних дій з метою зниження бойового потенціалу росіян. Напередодні Сирський заявив, що обстановка на Східному фронті суттєво загострилася, зокрема, через активізацію наступальних дій противника після проведення так званих виборів в Росії.